Вітаємо в ефірі програма «Вечірнє сяйво». Ось так ви бачите, в оселі темно, світла немає. Але у сусідніх будинках світло є. І ось так дуже красиво світить луна. Трошки наблизимо. Ось так Україна у пітьмі, але є природнє світло. Трошечки наблизимо його. Ось така мовчазна тиша. Можна насолоджуватися красою природи і цивілізації.